Розкажіть, будь ласка, про ваші колекції, що тут представлено і, власне, звідки вони у вас?
Колекція борщівської сорочки, я прожила там двадцять, вісімнадцять років, зібрала таку колекцію, яка м, тільки суто, в чому сутність цієї колекції, то що тільки з цього регіону, більше немає других регіонів. От тут Тараса Демкури тут з різних регіонів, в мене тільки з Борщева.
У вас і сорочки, і якби цілі костюми.
Повністю строї, там і кожухи, і крайки, і обгортки, і фартухи, і подушки ткані, і верети, і рушники, і тарілки, і взуття. Ну, от босоніжки тут, це з моєї колекції вишиті. Там.
А яка приблизна кількість е, вашої?
Ой, я не скажу, тому що я не, не, не опрацювала ще.
Кілька сотень.
Багато.
Багато, так?
Е, то, що більше десь до ста п'ятдесяти тільки чорних, от чорних таких.
Угу.
А ті в мене не раховані, тому що я післявоєнні збираю, і велика кількість вона в мене.
Зрозуміло. А що представлено тут із вашої колекції?
Е, Тут представлені мої колекція ляльок-мотанок в різних строях е, етнічної України, різних регіонів.
Угу.
Тут є і е, Західна Україна, тут і Центральна Україна є, є Полісся.
Це ваші власноруч зроблені, чи все-таки ви збирали також по...
Мої, ні, нічого я не збираю, це власноруч зроблені мною повністю все відтворене вбрання того регіону, е, відповідно, до, і до того часу, сто років і далі, е, та вишивка, е, ті крої, е, головні убори, чи жіночі, чи дівочі, повністю все відтворено так, як воно було історично.
Це майстриня, член спілки майстрів народу.
А скільки налічує?
Ну, зараз тут є тринадцять лялечок.